Всім привіт! З вами Олексій, також відомий в своїх краях як Mr Льоша. Сьогодні у нас буде невеличка тема, зв'язана з такими елементами, як кліше. Кліше може бути в різних проявах. Або воно може бути в фільмах, в іграх, в книжці, або може бути везде. Але сьогодні ми будемо розсматривати кліше в фільмах. І перше, саме найпопулярніше кліше, яке могло зробити людство, це нам треба розділитися. Серйозно, везде, везде, в фільмах жахів. Який же сьогодні хороший прекрасний день. В зомбі-апокаліпсисі. Везде, короче, ці гребані кліше. Вообще везде. Але це не всі кліше, які вообще можуть бути. Далі кліше, які будуть зв'язані, це по-прежньому з фільмами жахів. І вони називаються любовні сцени. От, в принципі, чим починається всякий там похід, ну або точніше приїзд в хатку в лісі, або на природу. Ну там по любасу беруть алкоголь, м'ясо і палатки, щоб не було скучно і щоб все було класно. Але в фільмах жахів, особливо в фільмах, де присутствує маньяк, дуже багато сцен любві. Слышь, малыха, як насчет заняться любов'ю? Ну я не против, кровать свободна, погнали. Погнали. Ага, давайте, ідіть. Я вже ножик заточив. Але є ще таке кліше, яке називається «Остання героїня». Суть в чому? Головний герой, чоловік, який хоче захистити свою любов від страшного маньяка, убивають. А хто повинен врятуватись? Звичайно ж, остання жінка. Ти убійця! Ти убив мого самого сексуального парня в світі. Здохни! Нехер убивать моїх хлопців, біч!
Так, ладно, пойду додому. І це ще не все, дорогі друзі. От ви дивилися бойовики? Я так. І знаєте, не в одному бойовику повинна бути фраза як злодійський монолог. В чому прикол? Ну, скажімо так, коли головний герой типу побіждає, типу що-то там робить, головний герой щось там робить, і замість того, щоб сразу убити головного героя, починає втирати якусь дичь. Ну все, все закінчено. Вас арештовано. Нога. Ха! Ну все, капець вам. Але перед тим, як я вас уб'ю, я скажу свою злодійську річ. Перед тим, як я вас уб'ю, я уб'ю всіх поліцейських і захвачу цей світ. Ха-ха-ха. Блін, а що він там говорив по поводу про убийство поліцейських? А хотя пофіг, я його сожруть волки, я сваливаю. Ну, це все. Звичайно, це не всі кліше, які присутні в фільмах, але це те, що я головне розказав вам про такі речі, як кліше. Ну що ж, будемо прощатися. Підпишіться на канал, поставте лайк і не забудьте написати якісь коментарі. Також не забудьте підтримати український YouTube, це дуже важливо для нас. Ну все, з вами був містер Льоша, всіх вас люблю. Всім до побачення, люблю вас.